Це перш за все люди, які взяли на себе надзвичайну відповідальність. Відповідальність за території, за громади, за людей. Бо кожного дня вам потрібно зробити так, щоб було життя в громадах, життя в територіях. Коли йде війна, коли обстріли, коли страшно, ви допомагаєте людям, ви знаєте людей. І це дуже і дуже важливо. Харків, Запоріжжя, Краматорськ, Кривий Ріг, Миколаїв, Суми, Херсон, Чернігів та багато інших. Нас з вами називають містами-форпостами України. І це насправді так і є. Ми зберігаємо цивілізоване життя, наскільки дозволяють військові обставини. Тримаємось попри всі виклики. І з нами вся Україна.